Добрий день, друзі! Продовжуємо підготовку до складання національного мультимедійного тесту. Темою сьогоднішнього заняття є подвоєння букв на позначення подовжених м'яких приголосних і збігу однакових приголосних звуків. Отже, повторимо та узагальнимо важливу тему. Це стане вам у нагоді при підготовці до НМТ. Подовжуються м'які та напівпом'якшені приголосні звуки ді, ті, зі, сі, ці, лі, ні, жі, чі, щі між голосними. Перше. В іменниках середнього роду другої відміни. Друге. В окремих іменниках чоловічого та жіночого роду першої відміни. Третє. В орудному відмінку іменників жіночого роду однини третьої відміни. Четверте. У деяких прислівниках. П'яте. Звук «л» в особових формах дієслова «лити» та в похідних від нього дієсловах. У деяких словах вимовляються тверді подовжені звуки. Ці слова легко запам'ятати, завчивши на пам'ять такі рядки. У віллі є ванна вагою тонна. Біля неї сидять панни Алла, Ганна, Інна і Мадонна. Не подовжуються приголосні ді, ті, зі, сі, чі, лі, ні, жі, чі, щі у позиції між приголосним і голосним. Наприклад, повістю, щастя. Також не подовжуються губні тверді приголосні б, п, м, ф, в та р. Наприклад, ім'я, матір'ю, верф'ю, а також приголосні у словах кутя, попадя, свиня. Подвоюються приголосні на стику двох префіксів возз'єднати, префікса і кореня ввічливий, кореня і суфікса годинник, двох суфіксів письменник, основи і постфікса розрісся. Також подвоюються приголосні у словах бовван, Ганна, ляний, овва та в похідних від них словах. Також подвоюється «н» у наголошених прикметникових та прислівникових суфіксах «н», «ан», «ян». А також подвоюються приголосні у словах бовван, Ганна, ляний, овва.
Не подвоюється «н» у дієприкметникових суфіксах вихований, сказаний, зроблений. Не подвоюється також «н» у прикметниках, утворених від іменників за допомогою суфіксів ан, ин, ін, наприклад, морквяний. Також не подвоюється «н» у прикметниках шалений, жаданий, довгожданий. Дякую вам за увагу.